Ця автівка була у Майкла Джексона і на твоє авто, а можливо, це і є його. Nissan Laurel заїхав на твоє авто. 1988 рік, саме улюблений дизель та ще на 2.8. Приїхала вона від Майкла до нас за 400 тисяч кілометрів. Гарненькі 14 штампи та літня резина. Протитуманні фари та стеклоочистителі фар. Де ви таке ще бачили? І до салону. У цьому році вже є електросклопідйомники та регулювання зеркал, тканеві сидіння, чотирьохспицеве кермо, куча клавіш секретних, коробка автомат, автомагнітола та гаряча піч. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити автівку до вашого міста, якщо у вас немає змоги, або обміняти на ваше старе авто. В чорному кольорі, тонована і за гарною ціною 1200 доларів. Nissan Laurel вже чекає на нового власника. Це твоє авто.